Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – з якої ягоди намисто? Їстівні та отруйні ягоди, отруйні речовини. Поміркуйте, з чим ви асоціюєте слово намисто? Слово намисто, звичайно, у вас асоціюється з прикрасою, яку жінки одягають на свою шию. А ще намисто дуже сильно схоже на соковиті ягоди. Саме про ягоди сьогодні ми з вами і поговоримо. Давайте упізнаємо ягоду, які будуть з'являтися на нашому екрані. Журавлина, ожина, малина, лохина, полуниця, вишня і багато-багато інших ягід існує в нашій природі. А що ж таке ягода? Звернімося до нашого словничка. Ягодами називають невеликі соковиті плоди рослин. Як ростуть ягоди? Ягоди можуть рости на гілках дерев, на землі, у траві та на гілочках кущів. Ягоди ростуть в лісі, тобто це лісові ягоди. Також ягоди можуть рости в садку. Визначте, будь ласка, спільну ознаку ягід, які ви бачите на своєму екрані. Що спільного між цими ягодами? Правильно, дітки, вони соковитого червоного яскравого кольору. Що спільного між цими ягодами? Ці ягоди ростуть на кущах, а ще вони ростуть у садку. Що спільного між цими ягодами? Ці ягоди ростуть у лісі, а також вони ростуть на самісінькій землі. Що спільного між цими ягодами? Так, ці ягоди теж мають однаковий темний колір. Молодці! Дітки, а як використовують ягоди у вашій родині? Можливо, мама з бабусею полюбляють варити варення, джеми, компоти, сиропи. Можливо, ліплять вареники із ягодами, печуть торти, пироги, різні тістечка. Можливо, заморожують ягідку на зиму. Пригадайте, як використовують ягідку в твоїй родині. Скажіть мені, будь ласка, а чи всі ягоди можна їсти? Так, діти, не всі ягоди можна їсти. Деякі з них є їстівні, а деякі отруйні. Розгляньте, будь ласка, фото. Скажіть, які ягоди із цих зображених є отруйними? Бузина, барбарис, обліпиха, вороняче око, вовче лико. Як ви думаєте, дітки? Так, отруйними є ягоди бузини, Вороняче око та вовче лико. Так, а ягоди барбариса та обліпихи – це дуже корисні і дуже поживні ягоди. Запам'ятайте, отруйні ягоди не можна навіть куштувати. А які ж рослини ми називаємо отруйними? Давайте пригадаємо, звернувшись до нашого словничка. Отруйні рослини – це ті, у яких містяться речовини, що можуть спричинити хворобу або навіть смерть. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео про отруйні рослини та запам'ятайте, які саме рослини є отруйними.
Отруйні рослини. Отруйні рослини – це рослини, що виробляють токсичні речовини, фітотоксини, які призводять до отруєння, тобто викликають симптоми хвороби або смерть людини чи тварини. Борщівник росте біля доріг, у лісі, на галявинах і пустирях. При контакті зі шкірою підвищує її чутливість до ультрафіолету і може викликати опіки. Але наслідки відчутні не одразу. Опіки проявляються через кілька годин після контакту. Аконіт або борець. Цей кущ росте на березі річок, гірських луках або біля доріг. Містить отруйний алкалоїд аконітин. При контакті зі шкірою викликає свербіж, а якщо виявиться в роті, не уникнути опіків і болю. Блекота чорна. Ця рослина відрізняється дуже неприємним запахом. Росте біля доріг або житлових будинків. Отруїтися цією рослиною можна, спробувавши насіння або молоді паростки. Беладонна. Цікавими є плоди цієї рослини, маленькі ягоди у вигляді вишні і навіть солодкі на смак. Отруєння може мати летальні наслідки від паралічу легенів до судинної недостатності. Болиголов плямистий. Листя молодої рослини схоже на моркву, петрушку або кріп. Росте на пустирях, біля доріг, на луках, навіть може на звалищах та біля залізниць. Ця рослина може викликати головний біль і запаморочення. Є ризик померти від задухи, а в результаті контакту зі шкірою з'являється дерматит.
Віх отруйний або цикута росте біля води, річок, озер. Якщо віх потрапив в шлунок, спочатку пронос і блювота, потім підвищене слюновиділення, біль у животі і припадки, які можуть призвести до смерті. Вовчі ягоди або вовче лико. Плоди невеликого розміру і червоного кольору, які дуже привабливі, особливо для дітей. Вони ростуть у лісах, а ще їх використовують як декоративну рослину. Але всього кілька штук цих ягід можуть викликати летальний результат. Дурман звичайний. Це рослина з великими білими квітами і великим листям. Росте біля доріг і біля житлових будинків. Але особливо отруйним є насіння цього дурману. Мак дикий. Це рослина з гарними великими квітами яскраво-червоного кольору. Росте на полях, уздовж доріг, на засмічених місцях. Найбільш отруйними є незрілі плоди. Вороняче око. Цікава рослина, в якої на стеблі можна побачити довгасті листочки у формі хреста, а на них, як на тарілці, розташована єдина ягода. Яд ягоди не смертельний, але може викликати печіння, нудоту, головний біль, пронос і різь в животі. Конвалія травнева. Це гарна рослина з білими квіточками і яскраво вираженим ароматом. Рослина містить шкідливі речовини, які здатні завдати серйозної шкоди здоров'ю. Найбільша концентрація токсинів міститься саме в ягодах. Олеандр. Це квітучий, теплолюбивий, вічнозелений, великих розмірів кущ з квітами різного кольору. Всі частини рослини отруйні. Вона містить численні токсичні сполуки. Отруйним є не тільки свіжий і сушений олеандр, а й навіть дим, що утворюється при спалюванні його деревини. Чемериця лобеля – рослина, яку можна зустріти серед чагарників. Частини рослини містять отруйні речовини, які можуть спричинити важке отруєння при вживанні або неправильному використанні у якості лікарської рослини.
Нарцис. Гарні квіти з яскраво вираженим ароматом. Якщо випадково з'їсти цибулину, прийнявши її за звичайну харчову цибулю, це може викликати проблеми зі шлунком, підвищення кров'яного тиску, тахікардію та навіть смерть. Лютик або куряча сліпота. Це зелена рослина з маленькими квіточками жовтого кольору. Містить речовину, що викликає подразнення слизових оболонок очей та гортані. Якщо торкнутися рослини, а потім торкнутися очей, можна втратити зір на деякий час. Чистотіл. Трава з великими жовтими квітами, але якщо зламати стебел, виступає помаранчевий сік. При отруєнні можуть проявитися подразнення і запалення слизових оболонок, нудота, блювота та діарея, зниження артеріального тиску, непритомність і галюцинації. Латаття біле або водяна лілія. Це водяна рослина з великим плаваючим листям та з білими одиночними квітками, що видають легкий аромат. Корневище, корінь та квіти містять отруйні небезпечні речовини. Пижмо звичайне. Ця рослина має сильний камфорний запах. Це лікарська рослина, але дуже отруйна, особливо для дітей та вагітних. Наперстянка. Гарна рослина з квітами різного кольору, від фіолетового до рожевого, білого і жовтого. Росте на галявинах, чагарниках, лугах або лісах. Але ця рослина високоотруйна, особливо листя, яке може спричинити смерть. Пролісок. Тендітна ніжна біла квітка. Але у цибулинці є отруйні речовини. Вони небезпечні для людини, якщо та захоче їх вжити в їжу. Паслін червоний, в'юнкий напівчагарник, в якого фіолетові квіти, а плоди – це червоні ягоди. Рослина отруйна, починаючи від стебел, закінчуючи листям та незрілими ягодами. Зелені плоди можуть мати токсичний вплив на організм людини.
Полин – трав'яниста рослина, напівчагарник, одна з найгіркіших рослин світу. Вся рослина дуже отруйна, але найбільш токсичним є недозріле насіння. Бузок – чагарник, який має приємний солодкий аромат. Квіти білі, лілові, пурпурові, блакитні, фіолетові або рожеві. Але ця рослина містить глікозид сирингін, який, розпадаючись, утворює синильну кислоту. У листі та квітках бузку чиста отрута. Берізка польова – трав'яниста рослина, бур'ян за природою. У рослині міститься смолиста речовина, сильна отрута, здатна призвести до відчуття печіння в роті й носоглотці, болю в животі, діареї та зневоднення організму. Омела – вічнозелена рослина напівпаразит. Омела виділяє отруйні речовини, які дуже небезпечні для людини, особливо якщо зберігати її в закритих приміщеннях. Природа України багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не їжте та навіть не куштуйте дикорослих ягід, плодів, корневищ, якщо не впевнені, що вони їстівні. Дякую за увагу!
А зараз давайте спробуємо упізнати отруйні рослини за малюночками. Що це за рослина? Латаття біле. А це чистотіл. Наступна рослина – пролісок. Це конвалія. Ця рослина називається лютик. І остання рослина – нарцис. Запам'ятайте, дітки, хоч ці рослини дуже гарні, але вони отруйні. Поміркуйте, отруйними можуть бути не лише рослини, гриби, а й деякі предмети, що є у вас вдома. Це засоби для прибирання, догляду за тілом, одягом, взуттям тощо. Коли рідина для миття посуду або шампунь чи інші предмети побуту можуть спричинити отруєння? Так, дітки, якщо такі речовини потраплять в організм людини, тоді вони можуть спричинити харчове отруєння. Тому, будь ласка, пам'ятайте і обережно поводьтеся із домашнім доглядом і різними хімічними речовинами.
Чи можуть ліки зашкодити? Подумайте і дайте відповідь на це запитання. Як ви вважаєте? Звичайно, дітки, ліки також можуть бути шкідливими, якщо вживати ліки без призначення лікаря. Вони можуть сильно нашкодити нашому організмові, тому не можна приймати ліки, не порадившись перед цим із лікарями. Розгляньте, будь ласка, фото. Кого ви бачите на них? Ми бачимо діток, які граються ліками та хімічними речовинами. Що б ви порадили цим діткам? Не можна цього робити. Для діток є іграшки, які безпечні і не шкодять їхньому здоров'ю. А ліки та хімічні речовини без дозволу батьків брати не можна і гратися ним не можна. Поміркуйте, чим загрожує вживання ліків, які не призначав лікар, або які ви самостійно дістали з аптечки? Так, дітки, звичайно, вони загрожують нам, нашому погіршенню здоров'я. А хто приймає рішення про вживання дітьми ліків? Тільки лікар. Більше ніхто не має права приймати таке рішення, тому що лише лікар знає, які ліки можуть нашкодити людині, дорослій або великій, а які допомогти. Розкажіть, чим ліс пригощає нас влітку? Ну, звичайно, це можуть бути різноманітні ягоди, горішки, навіть трави, якими ми користуємося. А чи можуть діти самостійно подорожувати до лісу? Звичайно, ні, тому що дітки погано орієнтуються в лісовій місцевості, можуть заблукати. А ще дітки не знають всіх трав і ягід, які є отруйними і які є їстівними. І щоб не втрапити у халепу, не отримати отруєння, без дозволу батьків до лісу дітям ходити не можна. Який же висновок ми можемо зробити? Ліс улітку – це багата комора вітамінів. Але не ходіть до лісу без дорослих. І пам'ятайте, що у червні ще триває пора тиші в лісі, тому що у птахів та звірів є маленькі дітки. Не турбуйте без потреби тварин та птахів. А зараз закінчіть, будь ласка, незакінчені речення. Я зрозумів або зрозуміла, що...
Я запам'ятав або запам'ятала, що сьогодні на уроці, сьогоднішній урок навчив мене чому? Я буду слідкувати за чим? А зараз я пропоную вам разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінках 69, 70, 71. Відкриваємо сторіночку 69 та розглядаємо перше завдання. Розгляньте ягоди, підпишіть їх, розкажіть, у якому місяці вони дозрівають. На першому малюночку ми бачимо полуничку. Вона дозріває у червні. На другому малюнку зображена смородина, яка достигає в серпні. На третьому малюнку ми бачимо малинку, яку можна вживати в їжу вже в липні. І четвертий малюнок – це журавлина. Вона готова до споживання також у серпні. Запишіть, будь ласка, дітки, цю інформацію у свій зошит. Сторінка 69, завдання друге. Використовуючи інформацію з таблиці, підпиши і розфарбуй рослини. Подивіться, у нас з вами внизу є дві рослинки. Нам необхідно дізнатися, де із них яка, підписати та розфарбувати. Тепер маємо прочитати опис кожної рослинки. Перша рослина – це лохина. Листочки овальні, квітки білі дзвіночки розміщені по 2-3 штучки на гілочці, ягоди темно-сині. Друга рослина – це чорниці. Листочки овальні, квітки біло-зелені дзвіночки розміщені по одному і ягодки чорно-сині. Дітки, скажіть, будь ласка, яка рослинка зображена на першому малюночку? Це чорниця, дітки, так, а на другому малюночку лохина. Розфарбуйте, будь ласка, ці рослини та підпишіть їх. А тепер поверніться до нашої таблички і підкресліть ті слова, які надали нам підказочку, і ми з вами змогли визначити назву рослини. Перша рослинка – дзвіночки розміщені по 2-3 штучки на гілочці. Друга рослинка – дзвіночки розміщені по одному. Так саме ця інформація допомогла нам дізнатися, де яка рослинка. Сторінка 70, завдання третє. Чи правильне прислів'я будь-яку ягідку в руки беруть, та не будь-яку в кошик кладуть? Так, правильне. А чому? Розрізняють їстівні та отруйні ягоди. І в жодному разі не можна куштувати незнайомі ягоди, тому що вони можуть виявитися отруйними. Запишіть, будь ласка, пояснення у зошит.
Сторінка 70, завдання четверте. Обведи назви отруйних рослин. Подивіться, ми маємо 6 зображень. Вороняче око, глід, тис ягідний, чорниці, бузина трав'яниста, ожина. Давайте знайдемо рослини, які є отруйними. Вороняче око, тис ягідний, бузина трав'яниста. Так, обведіть, будь ласка, саме ці назви. Сторінка 70, завдання 5. Підкресліть в тексті отруйні та небезпечні речовини. Послухайте, будь ласка. У світі безліч речовин є і спирт, і газ, бензин. Вони загальну рису мають, від іскри навіть вибухають. Про це завжди ви пам'ятайте й подалі від вогню ховайте. Дітки, де тут є отруйні небезпечні речовини? Так, це спирт, газ і бензин. Підкресліть їх, будь ласка. Наступний текст. Сірники – добро і зло, знає місто і село. Слід порадитись з батьками, що робити з сірниками. Де тут є небезпечні речовини? Сірники, звичайно, з якими потрібно бути дуже обережними. Підкресліть, будь ласка, це у своєму зошиті. Сторінка 71, завдання 6. Знаком хрестик зупини неправильні дії дітей. Де діти чинять неправильно? На першому малюнку граються з ліками, на другому малюнку вживають алкоголь, на третьому малюнку граються з побутовою хімією. Що ти порадиш дітям? Ліки, алкоголь та побутова хімія спричиняють отруєння. Ними гратися і вживати не можна. Сторінка 71, завдання 7. Що допомагає дорослим і дітям уберегтися від хвороб і зміцнити здоров'я? Запиши. Заняття спортом, загартовування, корисна їжа і багато вітамінів. Це найголовніше, що допоможе вам зміцнити ваше здоров'я. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Сторінка 71, завдання 8. До кого слід звертатися в разі поганого самопочуття? Коли вам погано, обов'язково повідомте про це батьків або вчителя, якщо ви в школі, чи шкільну медичну сестру, а також необхідно звернутися до лікаря. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. І останнє дев'яте завдання на сторінці 71. Скоро настане літо. Улітку під час походу до лісу або лісосмуги, якщо будете мати таку можливість, зберіть ягоди глоду чи шипшини та разом із дорослими виготовте намисто. Взимку це намисто подарує вам ароматний і корисний напій.
А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей!